Сьогодні в управлінні поліції охорони міста Києва по-доброму шумно. Кипить бережна робота, з позитивними думками, з нитками у руках плетуть обереги.
Це лялька-оберіг. Їх робили для того, щоб діточки гралися і воєнним своїм.
Нитка до нитки кожну деталь кріплять та прив'язують майбутні поліцейські, курсанти Академії внутрішніх справ, серед яких діти військовослужбовців, а також жінки-поліцейські, які є внутрішньо переміщеними особами або чоловіки, яких захищають Україну на фронті.
Оберіги, які ми сьогодні виробимо, ми будемо намагатися до четвертого числа, до Дня Національної поліції, передавати або в підрозділ «Білі Янголи», «Стрілецький», «Лють», де зараз знаходяться наші поліцейські і продовжують служити, захищати.
На майстер-клас завітала Влада. Вона працює в рядах поліції охорони в Оболонському районі Києва уже другий рік.
Нагадую ці браслети з паракорда, які постійно військовим роблять.
Плете оберіг для особливої для неї людини – своєму чоловіку. Він у полоні вже рік, воював на українському Донбасі.
Хотілося б передати своєму чоловікові, коли він повернеться з полону. Безвісти зниклим він рахується, в наступному місяці буде вже рік. Сам він родом з Донецька, хотів боронити рідний край. Власне, аби в його рідному місті була його рідна країна. А безвісти зниклим він став на Луганщині, проходив службу в Національній гвардії.
Свій амулет змайструвала Анастасія. Вона курсантка Академії внутрішніх справ. На другому курсі навчається правопорядку та захисту українців, так само, як і її тато, який з дві тисячі чотирнадцятого року в рядах Зе Ес У. Сподівається вже найближчим часом передати свій оберіг особисто.
Я особисто робила оберіг для свого батька. Він у мене зараз на фронті, він воює з чотирнадцятого року в Зе Ес У. Цей оберіг, сподіваюся, що хоча б якось морально можна допомогти нашим військовим. Зав'язуючи вузлики, звичайно, думала про перемогу, що вона настала швидше та усі військові повернулися додому.
Національна поліція намагається залучати родини військових та їх близьких до різних заходів, наприклад, залучивши до макроме, йоги, боксу чи каністерапії. Це дає змогу психологічно розвантажити людей у їхніх непростих життєвих обставинах. Така програма матиме продовження, запевнили організатори.